Удар так званої помсти Путіна провалився, адже окрім терору диктатора нічого не вміє. Загинули мирні жителі, рятувальники. У відповідь Генштаб підтвердив удари по стратегічних об'єктах в Р Ф. Зе Ес У завдали точкових ударів по ворожій військовій інфраструктурі. Ен Ел С ударили по аеродрому, де базується авіація противника. Залишки після операції Ес Бе У пишуть про пошкодження і займання уцілілих тушок. Дягілєво уражена частина аеродрому з повітряними заправниками та винищувачами супроводу. Звідси злітають стратегічні бомбардувальники Р Ф. Саратовська область, щонайменше три влучання в резервуари У П М М. Курська область, знищено логістичний пункт тридцятого мотострілецького полку сімдесят другої дивізії. Сьогоднішній удар так званої помсти став останньою краплею після нищівного розгрому першого червня, коли українські дрони і ракети накрили одразу кілька стратегічних аеродромів Р Ф, почалася тиша, але тиша не знак готовності, а страху. На десятках баз зранку другого червня не вийшли на політ жодні екіпажі, пілоти саботують зльоти. Нам не казали, що ми будемо жертвами, нам обіцяли небо, а дали батони дима, передає джерело з авіабази в Іваново. Звернення пілота, лист совісті. Один із пілотів стратегічної авіації, що уцілів після атаки, анонімно передав звернення до свого народу, колег і врешті до Путіна. Ось уривки листа. Я офіцер, я той, кого роками вчився тримати курс небо, відповідальність, але першого червня я побачив пекло на землі, наші літаки як мішені, наші друзі як попіл. Я не можу більше мовчати. Ми не боронимо Росію, ми атакуємо тих, хто захищається. Пане президенте, ви не літаєте, ми летимо, ми більше не хочемо. Українці, я знаю, що мої слова нічого не змінять, але я прошу пробачення. Я не стріляв, я не вбивав і я більше не злітаю, бо вбивство – це не захист, це зрада не тільки вас, але й самих нас. А ось що свого часу говорив російський пілот Штерн.
В это особое время обращаюсь к летчикам фронтовой авиации В В С России. Я вырос на Черкасской земле, отсюда пошел в авиацию. Больно смотреть на засыпанную бомбами и ракетами прекрасную украинскую землю, которую в апреле этого года нужно вспахивать и засеивать, а не гробить. Мы с вами летали в общем небе, на одних самолетах, с одних и тех же аэродромов. Мы дружили. Я воспитал двух командующих в воздушных силах Украины, западного направления генерал-майора Марченко Алексея Станиславовича и восточного полковника Листопада Валентина Антоновича. Это замечательные, известные люди и летчики. Их именами можно гордиться. Украинская инфраструктура, украинские военнослужащие, украинские красивые города, миролюбивое украинское население не должны быть в прицелах ваших самолетов. Прекращайте бомбардировки и обстрелы украинской территории с воздуха. Жду вашего исходящего из моего обращения решения. Время не ждет. Уверен в неравнодушной поддержке всех ветеранов авиации. Полковник Геннадий Штерн.
Добрый вечер, дорогие украинцы. Мне очень приятно э, э, ваши комментарии. Спасибо вам большое, что мы друг друга поняли. И хочу вам сказать единственное, что Беларусь – это не Лукашенко. А Лукашенко, если так по-честному, то, наверное, и не белорус. Вот. Поэтому, э, ну, как бы нужно немножко понимать белорусский народ, который сам под этим гнетом. И не было бы, э, было бы у меня хорошо в стране, я бы не жила бы в Польше третий год. Не было бы столько э, белорусов, которые работают за границей. Это не я, не десять, не двадцать, тысячи, сотни тысяч. Пока что статистику никто эту не сделал. Вот, поэтому э, нормальные, честные белорусы понимают, и никогда то, что э, разрешил Лукашенко сделать, он у народа не спрашивал. Поэтому поймите нас, пожалуйста, мы за вас, сапраўдныя белорусы, за украинцев. И мы тоже не хотим жить под гнетом России. Мы хотим такой же самостоятельности, как и вы. И мы вроде бы жили неплохо, и вы. Но получилось так, как получилось. И то, что э, россияне, где-то там пропаганда российская говорит, или даже наш, на, не наш, не хочу сказать, не мой Лукашенко, говорит о том, что если бы не начала войну э, Россия, то на ее напали бы Укра... Украина. Но это смешно даже, какая Украина и какая Россия. Это все равно, как слон покусал бы мошку. Простите белорусов за то, что столько лет мы терпим такого президента, который позволяет своей территорией пользоваться для того, чтобы заходить в чужой дом.
Опять ЧП у нас на Кубани. Сегодня ночью, пятнадцатого ноября, в станице Полтавской взрывы прогремели, якобы обломки, пострадали два дома, жители Полтавской напуганы. Вот сейчас разговаривала со своим знакомым с Полтавской. Он говорит: Марин, жители в шоке, вот уже разговоры такие идут, они прямо говорят, мы, Путин нас не спрашивал, когда СВО начинал, мы бы рассказали им про менталитет украинцев, поскольку у нас в хуторах, станицах живет больше половины украинцев, говорят на суржике. Мы знаем прекрасно их вот национальную черту, вот такую упертость, мстительность. Им чужого не надо, но за свое они порвут.
Поэтому как жить без этого фактора безопасности, я ума не приложу. В любой момент по тебе, по дому, по детям прилетит, взорвется. Как жить, я не знаю, это не норма.
У російських владних кулуарах уже давно кипить не тільки боротьба проти України, але й внутрішній конфлікт за владу. І дедалі частіше в центрі цієї тіні секретар Радбезу Р Ф Микола Патрушев, якого називають реальним куратором спецслужб, архітектором війни і водночас є можливим завершувачем. Хто такий Патрушев і чому саме він? Микола Патрушев – один із найстаріших соратників Путіна, колишній голова Ф С Б, архітектор керованої демократії, а нині реальний куратор зовнішньої та внутрішньої безпеки Р Ф. Його син губернатора Петербурга, родина має тісні зв'язки з елітами, і саме від нього саме має сьогодні контроль над значною частиною спецслужб Ф С Б, С З Р, Г Р У. Вплив на генералів, незадоволених війною, довіру частини олігархів, які втратили мільярди через санкції, чому Путіна можуть прибрати. Ситуація в Р Ф дедалі більше виходить з-під контролю. Війна триває понад два роки без відчутного результату. Тисячі втрат деморалізують армію, частина солдатів саботує накази. Еліта втомилася від ізоляції, падіння економіки та санкцій. Китай вимагає стабільності, бо Путін дестабілізує регіон. На цьому тлі Патрушев розглядається як технічний спадкоємець, фігура, яка може завершити війну і відновити контроль над країною, генерали, олігархи та китайський зелений сигнал. Плани, що активно обговорюються серед силової верхівки. Перше – усунення Путіна через медичну кризу або внутрішнє рішення Радбезу. Друге – передача влади тимчасовій раді безпеки під контролем Патрушева. Третє – замороження конфлікту в Україні, оголошення досягнення цілей. Четверте – вихід на переговори з Заходом через Китай, обіцянкою зняття частини санкцій. Пекін, за даними західних розвідок, неофіційно погодився працювати з Патрушевим, якщо той завершить війну і стабілізує ситуацію. Чи готова армія до такого сценарію? Після провалу зимово-весняного наступу частина генералів фактично втратила віру у стратегію Путіна в Білгороді, Курську, Запоріжжі. Фіксуються випадки саботажу наказів, псевдозвітів, що не існуючі провини, відкритих звернень до Патрушева як до реального гаранта стабільності. Це не переворот, але повільний дрейф у військову вертикалі від Кремля до Лубянки, що дасть Росії такий сценарій. Якщо Патрушев оголошує завершення спецоперації, фіксує контрольовану лінію фронту, погоджується посередництву Китаю, він отримає контроль над ресурсами Р Ф, легітимність в очах частини еліт і населення, шанс вийти з війни без капітуляції, але й без перемоги Путіна. Для України це шанси чи загроза. Такий сценарій не означає справедливого миру, але відкриває вікно для деокупації, може розколоти російську армію, частина якої залишається лояльною Путіну, послабить позиції Р Ф на міжнародній арені, де нова влада буде змушена переписувати свою політику. Україна отримає можливість посилити власні дипломатичні ініціативи, попросити більше зброї для остаточного звільнення території, запустити трибунали, які торкнуться лише Путіна, але й його наступників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.